Україна відстоює свою незалежність завдяки тому, що вона не на самоті, завдяки об'єднаному народу, завдяки нашим воїнам і всьому світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Сьогодні Кременчук в скорботі, адже у міському палаці культури в останню путь провели мужнього та відданого воїна, зразкового батька та чоловіка Максима Чижика. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні Кременчук схилив голову у скорботі, проводжаючи в останню путь захисника України Чижика Максима Олеговича. Він віддав своє життя за Україну вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Вірний військовій присязі та українському народові, він боровся за свободу та незалежність своєї країни до останнього подиху.
Солдат Чижик Максим Олегович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, призваний на військову службу під час мобілізації двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець номера обслуги гірсько-штурмового взводу. Загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
До початку служби Максим працював будівельником. Колеги згадують його як добру та чуйну людину, бо він завжди міг прийти на допомогу. В мирні часи любив рибалити, та коли прийшов час, він відклав усі справи на потім та добровільно став на захист своєї держави.
Працювали разом з Максимом на, на будівництві. Хороший товариш. Справді по роботі, по всьому, на все допомагав, все те саме, що до нього звертались, що він добре з ним все було.
Йому було лише тридцять дев'ять років. У нього залишились батьки, дружина, донька та син. Він був чудовою людиною, як сусід, як чоловік, як батько, а тим паче як захисник, розповідає сусідка полеглого захисника.
Дуже велика втрата для сім'ї, для дітей, в першу чергу. Нема батька, нема сина, нема внука. Людина була дуже добра, вічлива. Як син, я також тільки знаю його з хорошої сторони. Як батька, також завжди з дітками, завжди привітливий. Ну, як сусід, дуже хороша людина. А я, тим паче, як захисник, я вважаю, велика йому шана.
Віддати шану полеглому воїну прийшли всі, хто його знали – друзі, сусіди, колеги та однокласники. Один з них пригадує, якою чудовою та компанійською людиною Максим був у дитинстві.
Це була прекрасна людина, дитина, якою я запам'ятав до дев'ятого класу. Ми разом навчалися. Усміхнений, завжди компанійський, Ну, чесно, ніколи ніяких кон- ні- не конфліктів. Він дружелюбний. В школі поважали всі в класі, хлопці, дівчата. Ну, я нічого не можу поганого сказати.
Кременчук втратив не просто солдата, а мужнього сина України, який став символом честі, відданості та любові до батьківщини. Його ім'я назавжди закарбоване в серцях рідних, у пам'яті побратимів та в історії української боротьби за незалежність. Вічна пам'ять і слава захиснику. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває реалізація важливого соціального проєкту, і в цьому нам суттєво допомагає Європейський Союз. Про що йде мова, розкажемо прямо зараз.
Кременчук продовжує отримувати дієву підтримку від партнерів. У місті зараз реалізують проєкт зі створення простору соціальної адаптації. У ньому людям надаватимуть усебічну підтримку – від працевлаштування до психологічної допомоги, а особливу увагу приділятимуть вразливим категоріям населення. Долучаються до втілення цієї ідеї і наші міжнародні партнери.
Ми чесно дуже дякуємо за технічне забезпечення, за вашу підтримку. Дякуємо Європейському Союзу, урядам і країнам. І дуже е, дякуємо дійсно всім учасникам цього процесу.
Зокрема, ми дякуємо Європейському Союзу, аналітикині ПРООН в Україні Наталі Осипенко, представникам програми ООН ю фор Recovery «Розширення громад в Україні», громадській організації Ліга соціальних працівників України та іншим небайдужим людям, які сприяють створенню простору соціальної адаптації. Окрема подяка Хенріку Вітфельту, який безпосередньо бере участь у реалізації проєкту.
Дуже важливо, що те, чим ми займаємось, повністю адаптоване до потреб і роботи громад. Тобто ми не створюємо щось відокремлене, що було б далеким від загальної політики чи намірів регіону.
Передача ноутбуків, моніторів та іншого технічного обладнання – лише невелика частина з того, що партнери роблять для Кременчуцької громади та наших людей. Дякуємо за це. Віримо, що подальша співпраця буде такою ж ефективною. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Професійно-технічна освіта під час війни – це не лише навчання, а й внесок у майбутнє країни. Вона відіграє вирішальну роль у формуванні нового покоління фахівців, які допоможуть відновити Україну. Більше про новації в одному з таких закладів нашого міста у наступному матеріалі.
У Вищому професійному училищі номер сім відбулося офіційне відкриття навчально-практичного центру «Верстатник широкого профілю», а також відновленої будівлі навчально-виробничих майстерень після капітального ремонту в рамках програми ю фор Skills – модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні.
На заході були присутні керманичі міста, району та області, міський голова Віталій Малецький, начальник Кременчуцької Р В А Олександр Аленін, заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко та інші. Також до Кременчука із нагоди відкриття центру приїхав заступник міністра освіти і науки України із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Дмитро Завгородній.
У нас є безліч міжнародних партнерів, які теж наголошують і інвестують в професійну освіту в Україні. Сьогодні ми бачимо такий приклад, коли спільно за гроші Європейського Союзу, державного бюджету, обласного бюджету, гроші закладу освіти, які він заробляв самостійно, ми створили один з найбільших таких навчально-практичних центрів в усій Україні.
U four Skills – модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні. Це програма, завдяки якій у вищому професійному училищі номер сім з'явилися нові можливості для навчання молоді. Реалізується вона за підтримки Європейського Союзу.
Пишаюся тим, що Європейський Союз надає підтримку Україні у багатьох напрямках, серед яких професійна освіта є пріоритетом, одним із пріоритетів. Адже професійна робоча сила так необхідна Україні як під час війни, так і для відбудови країни.
До реалізації проєкту долучився уряд України. Частину коштів виділили також із бюджету області. Спільними зусиллями вдалося створити сучасний освітній простір.
Приклад зусиль. За цим прикладом вже йдуть деякі інші області. Сьогодні тут присутні будуть представники Черкаської області і Запорізької області. Минулого тижня приїздили представники з Львівської області, і всі вони відчувають те, що Полтавщина, зокрема Кременчук, іде попереду всієї профтехосвіти в Україні.
Наше місто пишається таким зразковим навчальним закладом. тридцять п'ять навчальних аудиторій, понад тисячу учнів, а здобувачі освіти, переможці конкурсів та олімпіад міжнародного рівня. Такі результати – заслуга, зокрема, й керівництва навчального закладу.
Я хочу зазначити, що один із трьох прекрасних закладів професійно-технічної освіти – це Кременчуцький, Кременчуцьке В П У, і якраз Микола Григорович – це той взірець і дороговказ людини, яка поставила на такий п'єдестал всеукраїнський цей навчальний заклад.
Презентував усім запрошеним навчально-практичний центр, відновлені будівлі майстерень після капітального ремонту та нове обладнання директор училища Микола Несен.
Ці верстати чим хороші? Фахівці розуміють, що раніше був верстат, який приспособлений для нарізання, наприклад, метричної різьби і тільки метричної. У даному випадку одною кнопкою переключається з метричної на дюймову, з дюймової на трапецієдальну, і на верстаті можна нарізати всі три Види різьби, різцем і таке інше.
Як викладачі, так і студенти училища кажуть, що із новим устаткуванням навчальний процес став куди цікавішим.
Це ми зараз виготовляємо наш новий логотип навчального закладу Кременчуцького інженерного технологічного професійного коледжу. Гарне обладнання, сучасне, надійне, і працювати на ньому не так важко, як здається.
Професійно-технічна освіта – це стратегічна інвестиція в майбутнє України. Від її розвитку залежить, наскільки швидко і ефективно країна зможе оговтатися від наслідків війни. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели неймовірний майстер-клас для малечі з виготовлення поробки з фоамірану. Як все було, бачили наші журналісти. Творчість – це коли звичайні речі набувають нових форм, а уяву нічого не стримує. Вчора у молодіжному парламенті Кременчука відбувалось саме це. Маленькі митці створювали власні шедеври.
Сьогодні за вікном сніжок з'явився, тому сьогодні дітки на майстер-класі будуть робити сніжинку з блискучого фоамірану. Це такий матеріал, з якого можна виготовляти різні поробки. Майстер-клас проходить в рамках програми «Територія дружня до молоді».
Разом із волонтерами діти не лише освоювали техніку роботи з фоаміраном, а й давали волю фантазії. Атмосфера майстер-класу була наповнена натхненням, дитячими усмішками та захопленням від власних шедеврів.
Сьогодні робила сніжинку новорічну. Вона дуже в мене гарно вийшла. Я дуже рада, що я прийшла на такий майстер-клас. Мені дуже сподобалася ця сніжинка, дуже цікаво було і пізнавательно. Приходьте на такі майстер-класи, це дуже гарні майстер-класи, і пізнавайте нове.
Коли поробки були готові, юні майстри з гордістю демонстрували свої роботи та ділилися враженням. Кожен забрав з собою не просто виріб, а частинку своєї творчої енергії та чудовий спогад про цей день. Молодіжний парламент Кременчука і надалі планує дарувати дітям можливість відкривати в собі таланти та творити красу власноруч. Софія Григоренко, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. чотирнадцятого лютого біля магічної кав'ярні «Чаклунка» кожен бажаючий зможе зануритись у теплі обійми кохання. Адже там відбуватиметься свято для закоханих, де є любов, там є магія. Чим будуть дивувати присутніх – далі у сюжеті.
Свята змінюють одне одного, і зовсім скоро новорічна атрибутика поступиться місцем романтичній атмосфері. У повітрі відчуватиметься щось особливе – легкий аромат закоханості, який сповнюватиме серця очікуванням теплих обіймів та ніжних слів. Кав'ярня «Чаклунка» – місце, де завжди панує магія. Тут стираються межі між реальністю та мріями, а чашка запашної кави може стати початком нової історії кохання. І чотирнадцятого лютого, у День закоханих, кожен може в цьому переконатись.
Чаклунка – затишна сімейна кав'ярня, куди із задоволенням приходять і дорослі, і малеча. А знаєте чому?
Тому що тут завжди панує магія, солодка магія кохання. чотирнадцятого лютого, у День закоханих, кожен бажаючий зможе у цьому переконатись. Саме у цей день Чаклунка запрошує на свято усіх закоханих. Головною подією дня стане відкриття нового арт-об'єкта у Кременчуці – місце для поцілунків. Маю надію, що саме це місце стане символом нової традиції Кременчука.
Біля нового арт-об'єкту кременчужани та гості нашого міста зможуть поцілуватися перед весіллям, провести пам'ятне перше побачення, примиритися з коханою людиною. Якщо ви ще не зустріли другу половинку, то це чудова нагода загадати бажання. А якщо ви давно думали зробити своїй дівчині пропозицію, це можна буде зробити у два кліки у Дії через ку ар-код. Що цікаво, у камені будуть закарбовані сліди закоханої пари, яка має пряме відношення до родини Чаклунки. Кременчужани познайомляться з новою легендою, заснованою на реальних подіях, яка бере свій початок у середині двадцятого століття.
Я дуже вдячна Кременчуцькій міській владі та солодкій компанії «Вау Торт» за підтримку та віру у наш проєкт. Свято відбудеться біля магічної кав'ярні Чаклунки з п'ятнадцятої до сімнадцятої години чотирнадцятого лютого. Чаклунка чекає саме на вас!
На присутніх також чекатиме тематична фотозона, величезні ангели-купідони, світове вогняне шоу «Палке кохання» та церемонія «Палаючі серця». А чарівні баристи чаклунки точно зроблять для вас День закоханих особливим. Тож чотирнадцятого лютого з п'ятнадцятої до сімнадцятої біля магічної кав'ярні «Чаклунка» ви зануритесь у теплі обійми кохання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Неймовірне поєднання образів, форми, часу. Відтепер кременчужани можуть побачити на власні очі у Кременчуцькій міській художній галереї. Адже сьогодні там відкрилися нові виставки одразу трьох авторів – Миколи Сазонова, Регіни Радіної та Альони Душенко. Детальніше про це дивіться вже за мить.
Від традиційного різьблення по дереву до сучасної фотографії та філателії, що зберігають історію крізь часи. Цим усім відтепер можуть насолодитися відвідувачі Кременчуцької міської художньої галереї, зокрема, роботами різьбяра Миколи Сазонова, у руках якого звичайне дерево перетворюється на справжні витвори мистецтва, а створені ним пейзажі відображають красу навколишнього світу.
Багато моїх робот є в різьбі по дереву в інтер'єрах, столова Ж Б І один, медучилище. З дерева я так постійно не займаюся. Оце такі поділки, це деякі роботи, які остались у мене. Воно живий матеріал. Кожне дерево має свій запах, свою структуру.
Друга виставка фотографині Регіни Родіної – це ода жінці, де кожен кадр є портретом не лише зовнішньої краси, а й внутрішнього світу, відчуття, емоції, мрії. Все це відображено в її знімках, які надають нову глибину звичним образам.
Більше надихають жінки, тому що насправді Я вважаю, що жінка сильніша за все. Заради жінки створюється щось неймовірне. Чоловіки роблять якісь вчинки. Ми народжуємо дітей. Ми є надійний тил зараз. Тому жінка – це щось неймовірне, і тому саме жінці от хотілося присвятити цю виставку.
Регіна, окрім фотографії, займається ще й волонтерством, тож прагне зібрати якомога більше коштів на підтримку спецпідрозділу морської охорони, яка виконує бойові завдання у північній частині Чорного моря.
Мій тато і молодший брат захищають кордони нашої країни, тому три роботи представлені будуть на аукціоні на моїй інстаграм-сторінці з завтрашнього дня. Усі кошти зібрані підуть до військової частини. Аукціон закінчується другого березня.
Третя експозиція, що дивує своєю унікальністю, філателістична, з колекції Альони Душенко. Тут кожна з представлених марок є фрагментом великої історії, що зберігає моменти боротьби, стійкості та незламного духу громади Кременчука під час російсько-української війни.
Володимир надихнув, каже, ти ж збираєш, чому би не виставити до річниці початку російсько-української війни виставку, присвячену нашим захисникам, нагадати людям. І от я хотіла би подякувати йому за те, що ви мене надихнули. Кременчужанам подякувати за підтримку нашої військової частини сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади і закликати їх, щоб вони залишали побажання нашим військовим, нашим захисникам, і ми хочемо передати ці побажання нашим військовим.
Завдяки цим новим виставкам кожен, хто вирішить відвідати Кременчуцьку міську художню галерею, матиме можливість поринути в різні світи мистецтва та відчути те, що автори прагнули передати своїми роботами.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї не просто відкриття трьох виставок. Для нас цей день є дуже символічним, адже шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року галерея з'явилася як комунальний заклад культури. Тому ми сьогодні святкуємо своє двадцятисемиріччя та радо запрошуємо усіх на три нові виставки в наших стінах. Із середи по неділю включно з десятої до сімнадцятої нуль нуль.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вчергове кременчуцькі спортсмени доводять, що наше місто виховує чемпіонів. Про здобутки кременчужан на змаганнях у Дніпрі дивіться далі.
Днями у Дніпрі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з кікбоксингу ВАКО, в якому взяли участь троє вихованців спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Всі спортсмени посіли перші місця, вони боксували в двох розділах – лайт-контакт і кік-лайт, і здобули впевнені перемоги в кожному з розділів. Хлопці дорослі провели по шість поєдинків, а Артем Шапка провів чотири поєдинки.
Така впевнена перемога кременчужан демонструє високий рівень професійності кікбоксерів у нашому місті.
Підготувався я досить, досить вдало. Підготовку зайняла в мене приблизно місяць. На змаганнях завоював два перших місця.
Бої були не досить складні, але це досить великий опит як для моєї кар'єри, так і для мене в цілому.
Всі бої я по- толком виігрував е, тільки в першому раунді. Самий важкий бій був е, в півфіналі з лайт-контакту. Задоволений цим результатом. Е, Це був великий вклад в моє майбутнє. І дуже велике дякую своєму тренеру.
Кременчуцькі спортсмени демонструють, що кікбоксинг – можливість заявити про себе навіть для наймолодших. Юний переможець поділився секретом свого успіху.
Я дуже задоволений своїм результатом. Нова область, нові, нові успіхи та гарний досвід. Суперники були досвідченими, було трішки складно, але я переміг. Треба завжди тренуватися, старатися і ніколи не опускати руки, навіть коли в тебе нічого не виходить.
З вагомими досягненнями та цінним досвідом наші спортсмени почнуть підготовку до ще серйозніших змагань, які відбудуться вже незабаром.
Це були рейтингові змагання, на яких спортсмени здобувають досвід, тому ми тренувались в штатному режимі, без спеціальної підготовки, а вже більш серйозні старти будуть через два тижні. Це буде чемпіонат Полтавської області, де будуть проходити відбор на чемпіонат України. І там хлопці будуть готуватися, ну, складніше, серйозніша буде підготовка.
Вітаємо юних переможців та їхнього тренера Сергія Леоненка з перемогами та бажаємо ще більш грандіозних здобутків у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім нашим воїнам, слава всьому нашому народу. Дякуємо кожному у світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково переможемо. Слава Україні!